Яременко Николай, депутат Пустовойтовского сельского совета. Э, Вы знаете, когда смотришь сегодня на поля, то там нет ни жаворонка, ни зайчика, даже вытравили степных воробьев. Сухомлинский выводил своих детей и устраивал день жаворонка. Я уверен, что придут выборы, и мы защитим не только жаворонка, не только зайчика, но и возродим день жаворонка.
Фоминець Ярослав Юрійович, представляє зараз житель села Романівки Глобинського району, представляє, є сотником Глобинської сотні самооборони. Що, по-перше, я хочу від виборів? Не наскільки я хочу від виборів, як хочу особисто, щоб самі люди усвідомили, що вони хочуть від себе, наскільки вони хочуть змінити і наскільки вони хочуть прийти на вибори і цим своїм словом, виявленням змінити своє майбутнє і майбутнє своїх дітей.
Сергій Олексійович, житель міста Глобино. Тобто я за здоровий спосіб життя, тобто за те, щоб наші люди більше приділяли здоров'ю, тобто щоб наша держава після виборів займалася питанням здоров'я і спорту людей міста Глобино.
Бабенко Анатолій Миколайович, фотокореспондент районної газети «Зоря Придніпров'я». Що очікую від виборів?
Громче.
Що прийде президент, а пізніше і в жовтні такі політики, не бізнесмени, а дійсно політики, які будуть відстоювати е, права громадян простих. Е, змете наконець-то цю нечисть, прокуратуру, міліцію, що замінить, як у Грузії, щоб усе було. Щоб замінили і при, прийшли до цих лав внутрішніх сил такі люди, молоді, патріоти України, які будуть також захищати свій народ від усіх посягательств на їхні права, на права, які захищені Конституцією нашої України.
Абраменко Інна Леонідівна, жителька міста Глобиного.
Громче можно?
Можна? Від виборів я очікую, наприклад, того, що люди усвідомили, що не лише вибори президента можуть щось змінити. Повинні змінитися самі люди і, в першу чергу, по відношенню до самих себе. І требувати щось не від політика, не від президента, а від себе. Приймати участь у житті громади, ставати щось робити самим і примушувати владу, чиновників теж щось робити.
Я підтримую Інну Леонідівну, да, в її словах. І ще хочу зауважити, мене звати Гальчун Анжеліка Вікторівна. Хочу зауважити, щоб люди в країні з новим президентом вже просто не боялися відстояти свої права. Не боялися. Якщо вони бачать, що вони, що вони невинні, що е, і могли добитися справедливості, чесності, підтримки від держави, щоб вони не, не махали рукою на все, та, що я буду боротися з цим, а йшли впевнено, бо знали, що от якщо я правий, то мене підтримують, підтримає держава, підтримає прокурор, бо він на справедливості, щоб оце так було. Щоб, е, хочу, щоб вчителі займалися більше з дітками, освітою, а не політикою, щоб не лізли в політику, не їздили на Майдан, на антимайдан, а займалися з дітьми. Бо це їхня справа, це їхня робота щодо вчителів. Щодо, щодо виборів ще хочу зауважити, що дуже мало молоді знають взагалі, які є кандидати. Ми проводили соціальне опитування, що ми знаємо про вибори дві тисячі чотирнадцятого року. То молодь взагалі у нас не збирається йти на вибори, поки не підійдеш і скажеш, що ти розумієш, що із кожного голос це, це важливо, це дуже важливо. То я планую, що треба просто наше Глобино, дітей, молодь підготовлювати змалку, да, розказувати, що ти живеш в Україні, що е, треба голосувати, що треба, це важливо. Тому що як ми виховуємо своїх дітей, таке і буде майбутнє нашої країни, нашої України. І, і ще хотіла е, запропонувати зробити місто більш патріотичним, так як зараз є тенденції, роблять по всій Україні. Тобто стовби розмальовують жовто-блакитний колір, тим більше перед виборами воно надасть більш патріотичності, духовності, загартовування. Так як це зробили в Семенівці, Зубані, Хорол, Полтава. Дуже красиво, мені, наприклад, дуже подобається. Я б запропонувала б вам прийняти в цьому участь. Все, дякую.
Богатирьова Наталія Володимирівна, житель села Бугаївка. Що я хочу від виборів? Перше, це розвиток культури і молоді, щоб наша молодь не стояла попід барами да в різних забігайловках, а була на щось цілеспрямована. Потім, по-друге, що я хочу від виборів, щоб після виборів, як кажуть, стали всі рівними, щоб закони для України були для всіх однакові. Незважаючи, чи це проста бабушка, чи це якийсь депутат.
І ще що я хочу, щоб села теж розвивалися, а не занехаювалися, як це є на даний момент.
Житель села Опришки. Значить, я не думаю, що вибори самі по собі мають щось змінити, без того, щоб люди змінили ставлення до себе, до своєї долі, до влади і не вважали владу правителями, а вважали владу все-таки слугами народу. От. І якщо люди ем, поступово будуть змінюватися, будуть активніше боротися за свої права, то позитивні зміни обов'язково настануть. Що мене радує, що, скажімо, декілька років тому ми би не змогли зібратися в такому досить широкому колі. От. Активних людей, активної молоді все-таки більшає. От, і цей круглий стіл сьогоднішній тому наше підтвердження.
Моє, моє прізвище Брага Леонід Петрович, село Куп'ювате Глобинського району. Що я хочу від виборів? Щоб будущий наш президент, якому, якого вибере народ України, почитав Конституцію і зрозумів один таке, таке, одне таке правило, що влада в країні належить народу, а наші президенти і наші люди, які ми їх виберемо на досить високі пости, знали, що народ їх туди як поставив, то можуть, в принципі, і повернути назад, відкіль вони прийшли. Тільки щоб влада у нашій країні належала народу, щоб над, над всім цим, над цим всім стояв закон, щоб всі були рівні перед законом, щоб наші діти змогли, змогли нормально вчитися у школах, щоб школи були не, не такі, як що із батьків требують кошти, непідйомні кошти, щоб вони могли відремонтувати якісь класи. То що, вибачте, тоді показують по телевізору і по різних засобах масової інформації, що хтось украв якісь гроші, а за це все повинні платити батьки. Щоб наші діти змогли ходити в садики, навіть в нашому районі, їх тут три штуки на весь район. Щоб наші діти могли віддиха-, від, від, відпочивати в різних до культур, ну, то есть, базах відпочинку, так як раніше було, щоб ходили в туристичні походи, щоб більш-менш було так, як в других країнах. І щоб будь-який чиновник, яка, яка, до якого звернеться проста людина, не тільки там верховний, чи не тільки якийсь депутат або великий бізнесмен з великими грошима, а проста людина, і щоб до цього ставилися, ну, ставлення було одинаково, що, що всі були перед законом рівні. Щоб більше не було такого, щоб ніхто не почув, ніде ніхто не мог прочитати в ніякій газеті, навіть у «Зорі Придніпров'я», що того чиновника або бізнесмена не тронь, то що в нього криша прокурор, того прокурора не тронь, то що в нього криша депутат Верховної Ради. Ну, щоб більш-менш було все справедливо.
І щоб люди почали саме перше, почали змінюватися саме. Ми кричали, кричимо про екологію, що ми все, саме, ми все перекопали, вже все спалили, все, все затравили, а саме ж беремо і кидаємо ті самі башки мимо урни. І тоді кричимо, що нам погано живеться і що ми не почуємо навіть крику жайворонка. Начати треба з себе і перестати боятися.
Сьогодні ми завершуємо просвітницьку кампанію, значить, під такі, такою назвою «Обери президента, який поверне тобі батьківщину». Сьогодні зібралися в цьому залі небайдужі люди, які бажають змінити на краще не тільки Україну, а й свої, свої самі близькі населені пункти, села, міста. От. Не випадково наш проект от тільки по Полтавській області об'єднує Кременчуцький район, Лубни, Семенівський, Глобинський. Але цього недостатньо, тому що в нас тільки в самому Глобинському районі скільки проблем невирішених. І я думаю, що вибори президента, а подальше і вибори депутатів в Верховну Раду, і саме головне, вибори керівників на місцях буде сприяти від того, як вони будуть діяти в рамках Конституції і по захисту прав людей на місцях. Я думаю, що якщо буде громада небайдужа, значить, такі керівники, які не будуть виконувати своїх прямих обов'язків, їх просто-напросто треба, е, як кажуть, е, да, звільнять, звільнять з роботи, і щоб вони, щоб вони ставали на облік в центр зайнятості. Значить, хотілося б е, подякувати всім е, учасникам ці, цієї програми е, за те, що все ж таки надали нам можливість зустрітися, обговорити е, всі, всі болючі питання. Е, я думаю, що в подальшому наші будуть звернення більш реальними, ніж на сьогоднішній день. От. Тільки надія на те, що треба бути, щоб було менше нас байдужих людей, і тільки при такому розкладі ми можемо добитися, щоб наші діти, внуки і були, були щасливими. Були щасливими. Спасибі.